В цьому році у всеукраїнському огляді конкурсі «Нові імена» взяли участь понад сто п'ятдесят учасників з різних областей України. З них п'ятдесят три стали лауреатами, четверо з яких – діти з Житомира та області.
Рівень на сьогоднішній день, який, звичайно, є високим, бо з п'яти учасників чотири лауреати привезти, я, наприклад, п'ять років тут працюю, я не пам'ятаю такого, щоб це було взагалі. З п'яти учасників чотири лауреати.
Лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство» став студент Житомирського музичного училища імені Віктора Степановича Косенка Антон Глазюк. Майстерно грати – це мрія цього скромного хлопця з самого дитинства.
Мрія була з самого, з самого, з самої появи бажання займатися музикою. І я вважаю, що це така мета – займатися музикою і пов'язати життя з цим.
Антон один із талановитих учнів е, мого класу. Учнів за свою творчу діяльність випустив я не дуже багато, от, але е, я пишаюсь тим, що всі мої студенти нині навчаються у вищих навчальних закладах. Ось з Антоном перша зустріч наша відбулась років п'ять або шість тому. Він одночасно навчав, навчаючись уже в музичній школі, прийшов з бабусею до нас в студію школи музичної, музичного училища педагогічної практики. Ось. І така, така в нього виникла ідея, що він хотів би ще додатково навчатися у нас. От, адже у нас при музичному училищі існує студія школа, де діточки навчаються так само, як і в музичній школі, на всіх музичних інструментах. А також нині ми формуємо ще і хор. З наступного року буде вже, скажімо так, в дуже, в досить великій кількості дітей. І ось Антон, закінчивши і музичну школу, і у нас студію школу при музичному училищі, спромігся за два місяці, бо він є студентом першого курсу, спромігся за два місяці підготувати той репертуар, який він виконував і на конкурсі, огляді конкурсу, і сьогодні при зустрічі, вже при нагородженні.
Два лауреати у номінації «Поезія» Олександра Нестерук та Олександра Степанчук порадували своєю перемогою і батьків, і керівників літературних студій. Дівчата мають серйозні плани на майбутнє – приносити користь людям професіями, про які вони мріють.
Я дуже хочу стати насправді письменником, поетом, показувати світу свої думки, те, що я думаю, щоб світ намагався мене побачити, зрозуміти зміст моїх думок і що, звичайно, може, я не зможу змінити, не зможу змінити цей світ, але все починається з малого, то хто його знає. Можливо, у мене вдасться щось зробити за час мого існування. Продекламую, напевно, свою поезію, яку я декламувала на самому конкурсі. Я її написала під впливом подій Революції Гідності «Єдина країна». Країна моя, ніби райська земля, вона була створена Богом. І саме у ній народилася я, частинка міцного народу. У нашій країні все гарне й цікаве, чудові містечка і села, та нам не було любо тут і ласкаво.
Життя в нас було невеселе. Та як всім радіти, коли наша влада нечесною злою була? Завжди приїжджала на різні наради, ті не довели до добра. Вона обіцяла, покращення будуть. Ми знали, то просто слова. І це не сподобалось нашому люду. Настала епоха нова, епоха відродження. Скинули владу і загинуло сотні людей. На жаль, не придумали ми це, то правда, і заплакало тисяч очей. І небо здригнулось, жалоби був час, в душі лиш печаль та самотність. Героїв, віддавших життя за всіх нас, назвали Небесною Сотнею. А тижні минали, народ вибирав главу й керівництво держави. Ми голосували, відклавши всі справи, і ось президента обрали. Усі сподівалися, що відтепер усе на місця свої стане. Жила у серцях в нас надія, тепер добро й справедливість настане. Потроху в країну добробут вертався, радів світ спокійному миру. Та саме, коли на місця все ставало, Росія підняла сокиру і на нас замахнулася, Крим відрубала, забрала частину землі. І лють в України, в сусідки ж держави, справлялося свято в Кремлі. Піднялась країна й пішли захищати кордони найкращі сини. Їм хліб би ростити, а не воювати, вони ж не хотіли війни. Одна в нас країна, і мова єдина, і захід, і схід, як брати. Хіба ж це можливо рідню убивати заради чужої мети? Як хочеться віри, що змовкнуть гармати, що мир запанує навік. Нехай перемови ведуть дипломати, війна ж козакам не вкорочує вік. Нехай повернуться живими солдати і висохнуть сльози у мами в очах. Хай діток до школи ведуть їхні тати, а подвиг їх житиме вічно в піснях.
Насправді мені дуже приємно було саме побувати на такій церемонії вручення дипломів, ось грамот і побачити діток. І насправді, що на Житомирщині є ось такі малесенькі перлинки, от, і що їх знаходять, їх помічають, що в нашій державі проходять ось такі конкурси. І я сиділа навпроти і дивилась на ці щасливі обличчя, і насправді, ну, сама раділа і дуже тішилась саме за дітей, що вони ще такі маленькі, а вже сидять із нагородами, з медалями, розумієте. А за Сашу, звичайно, я хочу подякувати вам, мамі, ось, тому що це надзвичайно талановита дитина, ось, з глибоким внутрішнім світом, з багатою творчою уявою. Ось, і Саша є учасником багатьох конкурсів, вона займає призові місця. І ось Останні конкурси, які буквально там різниця в кілька днів, вона посіла перше місце і в поетичному конкурсі, і посіла почесне перше місце у другому етапі міжнародного конкурсу з української мови. І, звичайно, що це результат кропіткої праці батьків і, звичайно, вчителів. Ми пишаємось, що в нашій школі є така учениця Сашенька Нестерук. Ось, і, звичайно, що я їй хочу побажати в житті тільки е, успіхів і щоб вона ще досягала вершин і досягала перемог.
Ким ти також хочеш стати, казала мені вона, що лікарем і вчителем, так?
Так.
Чому?
Ну, я не знаю, ще з дитинства, коли я тільки пішла в школу, мені дуже е, подобалося вчитися. І навіть е, в третьому класі, коли я почала писати вірші, мені краще вчити уроки, наче я себе вигадую вчителем. У мене немає справжньої дошки, то я беру листочок, вішаю його на стіну і починаю писати звичайною ручкою по цьому листочку, вигадуючи, що я вчителька. Ну, мені дуже це сподобалося, а от лікарям, на жаль, на цей час у нас мало лікарів, які по-справжньому лікують. От, от бувають навіть неправдиві діагнози ставлять, і через те навіть деякі люди помирають. То хочеться, щоб бути лікарем і рятувати душі. Я вам хочу прочитати вірш «Ворона та Сойка», який заснований на реальних подіях, які відбувалися біля нашої ж школи номер двадцять п'ять. Старенька ворона вся сива, як дим, високо тополю обрала за дім. Ворона та мудра й розумна була, житло біля школи собі обрала, кубло намостила зручне на гіллі і гарно вмостилась у новім житлі.
Алло? Да.
Так ось, як на злість, із сусіднього граба до неї занадалась сойка нахаба.
Да. Я хотів про книжки спитати. Ви знайшли ті три книжки мої чи ні?
Шановна, я вас не звала на гостину. Це власність приватна, летіть на ялину. Та сойка дражнилась, бач, що захотіла. Ви, тітко ворона, не сива, а біла.
Діма.
Всім звісно, що чорні ворони нормальні, а ви, мабуть, тітко, якісь аномальні. Ворона образу таку не стерпіла, на сойку із криком вона налетіла. Нахаба! Брехуха! Да як же посміла сказати, що я не старенька, а біла? Я скільки живу, ще не чула такого. Нема у вас, молодь, нічого святого. Ану лети звідси, ану геть пішла. І сойку зігнала зі свого кубла. Та сойка до неї щодня прилітала, аж поки тополю стару не зрубали. Журилась ворона, сварилась стара. Залишили бідну мене без житла, де жити мені? Ну скажіть, де, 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 де старість ворона свою проведе? Ще довго ворона ходила й сварилась, а потім із сойкою все ж помирилась. На дубі новеньке зробила кубло, ще краще за те, що у неї було.
По-перше, дуже скромна дівчинка. По-друге, шість років була старостою класу, відповідальна дуже. І дуже старанна дитина. Ви знаєте, це сам Бог велів. Дуже часто густо вона ці вірші пише вдома. Вона мені тільки приносить, там буває, що треба одне слово переставити, чи просто на занятті дати дану тему і все. А так мені з нею легко працюється. То я хочу побажати, щоб з нею вийшов чи гарний лікар, чи гарна вчителька, яка ніколи не буде забувати писати гарну поезію чи гарні твори, які будуть комусь подобатися, і вона буде така повноцінна лікар. <laughs> Буде лікувати і словом, і справою якоюсь своєю.
Вітусевич Анна стала лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство». Дівчинка вразила журі грою на флейті.
Хотіла сказати, що я дуже сильно люблю музику, я пишаюся тим, то, що я граю на такому е, красивому інструменті. Я завжди з задоволенням беру цей інструмент і завжди займаюся. Я стала победительницею міжнародних конкурсів. Я дуже сильно люблю грати над цим, над цим інструментом. Дуже сильно хочу стати віртуозним музикантом.
Вона займається три рочки у нас в школі. Досягла певного успіху. Вона є не тільки учасником всеукраїнських, а й міжнародних конкурсів. І наші лауреати перші місця з нами.
Їй всього десять років, але вона така наполеглива, прийшла в музичну школу.
Так.
Скільки їй було?
Вісім, сім, так здається. Сім років їй було.
Сім років було.
Сім, ну так вже переходило в вісім.
Угу.
Так, вона дуже, дуже велика підтримка батьків, за це їм дуже велика, дуже велика вдячність. Ось, і вона займається, вона дуже цікавиться, вона не просто от пішла, відіграла, вона приходить додому, вона включає інтернет, вона слухає музику, вона цікавиться дітками, які е, грають не тільки в Україні, а десь за кордоном, що грають, як грають. Тобто вона живе цим, це її, це її життя.
Юна художниця Маргарита Безпальчук з Коростеня стала дипломантом конкурсу у номінації «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво».
Мене звати Безпальчук Маргарита, мені п'ятнадцять років, приїхала я з славнозвісного міста Коростень, Древлянський край.
Угу.
Навчалась я чотири роки в Коростенській школі мистецтв імені Білошицького.
Угу. Коли ти почала малювати?
З самого раннього дитинства.
Ну це коли? У мене раннє дитинство п'ять, а в тебе в рік, два.
Ну, чотири роки десь.
Ти вже малювала?
Да, вже.
А що ти от малювала в чотири роки, якщо ти себе пам'ятаєш, звичайно, в такому віці?
Ну, батьки м, знайшли мої старі альбоми там. Там в основному це природа. Я природу змальовувала, тварин, <clears throat> намагалась малювати людей, вигадувала щось нове.
От скажи, ти зараз до цього часу ці твої такі е, тематика твоїх творів збереглася, тобто така, як була в дитинстві, чи ти зараз змінила трохи направлення? Що зараз малюєш? Що ти представляла на конкурсі «Нові імена»?
Більше портретів, більше частина портретів і а, робіт у, у напрямку графіка.
Ну, це досить складно, я думаю, так? Чи тобі ні?
Ну, так. Ну, мені більш до душі воно.
Все-таки перемогли людські портрети. А що ти віднаходиш таке в людських обличчях, що ти хотіла б зобразити? Тому що от кожен з вас тут зібралися, ви ж кожен намагаєтесь нести своє мистецтво в люди, так? Що б ти хотіла показати людям через ті, через ті портрети?
Ну, я завжди ніколи не змальовую, завжди сама все вигадую, ну, на роботі. Там дуже важливо деталі. Деталі – це найважливіше у кожній картині. Там потрібно м, і задні плани, і передні плани, взагалі. По обличчю людини можна передати багато емоцій, її почуття, відношення до всього. Передати сам м- мій настрій, коли я змальовувала цю картину.
Юними талантами пишаються не лише їх родини, але й викладачі та вчителі.
Дивлячись на таких дітей в наш такий, можливо, непевний час і доволі складний, дивлячись на них, якась виникає впевненість у завтрашньому дні, тому що розумієш, що оскільки є такі дітки, ось, то є і впевненість, є і в майбутньому.
Нагороди, медалі та дипломи вручили лауреатам та дипломантам заслужений артист України Володимир Савченко та начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський. Ви пам'ятаєте взагалі, от діти дивляться зазвичай на когось відомих людей, да? Там ви відомий артист навіть, так, не лише от управлінець, свої перші кроки. І пам'ятаєте, чи вас підтримували, хто вас підтримував?
Звичайно. Ну, звичайно, я навіть хотів сьогодні сказати. Я пам'ятаю Коростенський районний будинок культури. От якось кілька років тому назад я поїхав, там є міський будинок культури, де ми завжди виступаємо, є будинок культури залізничників, тисячний зал, там, де ми завжди виступаємо. А є районний будинок культури, там десь, ну, місць, може, на двісті п'ятдесят, він невеличкий.
Але я його пам'ятаю, навіть іду і кажу, зараз тут така буде арочка, а мене питають, звідки ви знаєте, а я тут співав пісню «З чого починається Родина», під баян, може я в класі п'ятому вчився. Точно я пам'ятаю свої перші кроки, перші конкурси, огляди художньої самодіяльності шкільні, воно відкладається, відкладається у свідомості дитини на, на... От ми, я не просто жартував сьогодні, коли Сергій там прикріплював ці їхні перші медалі лауреатські, це точно їх залишиться, і оцей день, і оцей владний кабінет їм залишиться на всю, на все своє життя. І справді я повторюсь уже те, що я казав, що це перша сходинка в їхньому творчому житті. Я ж не знаю, не всі діти стануть музикантами, не всі діти стануть видатними, це абсолютно, я навіть більше того, в такий приклад, вже ж життя таке, ну, довге, вже є навіть можна, оглядаючись назад, з чимось порівнювати. Я був свідком тому років, мабуть, п'ять-шість тому назад, ми проводимо щорічний конкурс «Зорі над Убортю» в Олевську, так? І багато, до речі, дуже талановитих багато людей там ми відкрили собі, і зірок, в тому числі вже української естради. І була дівчинка з Баранівки. Вона виліплена, їй, їй просто треба було, можна було виходити на сцену, і через два роки вона, ну, вона зірка. Їй Бог дав такий талант, що вона зірка. Вона каже, я її запитую, Катінька, куди ти, ти будеш займатися музикою? Ні. От вона займається, от її чомусь душа тягне до математики, до точних наук. Тому хто з них стане, головне, що вони точно, без перебільшення, стануть добрими людьми. Це сто відсотків.